Він реготів найгучніше з усіх. Солдат-новобранець, який вирішив провчити тиху дівчину на базі. Він хлюпнув їй водою на форму, штовхнув ліктем і кинув: «Ти тут ніхто! Звикнеш!» Вони й гадки не мали, над ким знущаються, поки коридор не завмер. Ним ішов командир «Морських вовків», людина-легенда, якого побоювалися навіть генерали. Він зупинився, щоб дізнатися, що за галас. І в цю мить дівчина підняла руку, поправляючи волосся, і він завмер. На внутрішньому боці її передпліччя була татуїровка – знак надсекретного елітного підрозділу «Тінь-тринадцять». Туди потрапляє один з тисячі раз на десять років, тільки найкращі з найкращих. Командир миттю зблід. «Пані лейтенант, ви тут?» Він різко витягнувся по стійці струнко. Новобранці зрозуміли, що вони накоїли. А вона лише тихо мовила: «Хто тут казав, що я ніхто?» Після цього вся база Зореграду селі Вільхівка ходила перед нею, наче по тонкому льоду.